Погрожує обмежити допомогу українським біженцям через зупинку транзиту газу. Словацький прем'єр Роберт Фіцо вдався до нових погроз у бік нашої держави. Запевняє, що його уряд обговорить, яких заходів вжити у відповідь на припинення Україною транзиту російського газу. Фіцо заявив, що його держава начебто зазнаватиме щороку півмільярда євро збитків. Обговорення заплановане на наступний тиждень. Раніше Фіцо обіцяв зупинити імпорт електроенергії до нашої країни у відповідь на припинення транзиту російського газу. А Словаччина лишалася однією з небагатьох країн Євросоюзу, яка отримувала блакитне паливо саме від Москви, і це припинилося першого січня, коли Україна повністю припинила транзит російського газу. П'ятирічний договір про його транспортування закінчився і більше його продовжувати не будуть. У Кабміні кажуть, транзит території України може бути відновлений за запитом Єврокомісії, втім транспортувати будуть уже газ із інших країн. Позбавили Путіна одного з останніх важелів впливу на Євросоюз. Так зупинку транзиту російського газу прокоментував головний дипломат України. Андрій Сибіга наголосив, Україна не просто перекрила транзит російського газу, йдеться про позбавлення Путіна можливості використовувати енергію як зброю. Глава українського ем зе ес переконаний, що Європа та світ стануть безпечнішими без російського газу, нафти та інших залежностей, а також без самої країни-агресорки. До речі, Москва не квапиться допомагати навіть своїм сателітам. Після зупинки транзиту російського газу території України там почалися екстрені вимкнення електроенергії, чимало осель без опалення, у магазинах підскочили ціни на хліб. Попри це йдеться про невизнане Придністров'я, частину Молдови, про обіцянку допомоги самопроголошеній оцій Придністровській Молдовській республіці, яка де-факто є російською маріонеткою в регіоні. Кремль покладає провину за енергетичну кризу на офіційний Кишинів і вимагає сплатити борг у понад сімсот мільйонів доларів.